Тема нашого заняття – природні ресурси. Що ж таке природні ресурси? Усі об'єкти живої і неживої природи, що оточують людину та використовуються в господарській діяльності для задоволення потреб, називають природними ресурсами. Вони поділяються на декілька видів: водні, земельні, лісові, мінеральні, вітрові, сонячні та біологічні ресурси. Природні ресурси поділяються на декілька категорій. За характером відновлення існують вичерпні та невичерпні. За походженням, знову ж таки, біологічні, кліматичні, водні, земельні, мінеральні. За призначенням вони поділяються для промисловості, сільського господарства та для відпочинку. За характером відновлення природні ресурси існують вичерпні та невичерпні. З вичерпними вони є відновлювані та невідновлювані. До відновлюваних відносяться біологічні, земельні та водні, невідновлювальні, мінеральні. Невичерпні ресурси – це сонячна, вітрова енергія та енергія припливів. Мінеральні ресурси – це сукупність розвіданих запасів корисних копалин, які використовуються або можуть бути використані в господарській діяльності. Поділяються на паливні, рудні та нерудні. Паливні – це кам'яне та буре вугілля, нафта, газ, уран, торф. Рудні – руди чорних та кольорових металів. Нерудні – металургійні, гірничо-хімічні, технічні та будівельні. Закономірності поширення основних видів корисних копалин. Паливні мають переважно осадове походження, утворюються, як правило, в межах тектонічних западин і предгірних прогинах. Рудні мають переважно магматичне і метаморфічне походження, приурочені до фундаментів платформ і складчатих поясів. Нерудні мають різноманітне походження. Земельні ресурси – це землі, що використовуються або можуть бути використані в господарській діяльності людини. Структура світового земельного фонду. До основної частки належать 33% – це малопродуктивні землі, 3% займають населені пункти, 30% – ліси та чагарники, луки і пасовища 23%, а оброблювальні 11%. Лісові ресурси – це деревні, технічні, харчові, кормові, лікарські та інші ресурси лісу, а також його корисні природні властивості, захисні, водоохоронні, оздоровчі тощо.
Водні ресурси – це поверхневі і підземні води, які використовуються або можуть бути використані в господарській діяльності людини. Світові запаси води 3,5% – це води річок, озер, льодовиків і підземних вод, 96,5% займають води Світового океану, тобто найбільшу частку у нас складає Світовий океан. Ресурси Світового океану – це сукупність біологічних, мінеральних і енергетичних ресурсів, мінеральних солей та прісної води, що містяться у Світовому океані. Ресурси Світового океану поділяються на мінеральні, енергетичні та біологічні. Біологічні ресурси – це усі живі організми, що є джерелом необхідних для людини матеріальних благ, їжі, сировини для промисловості, матеріалу для селекції культурних рослин, сільськогосподарських тварин і мікроорганізмів, і які використовуються для рекреації. Дякую за увагу!